Це вообще, друзі, капець.
Я тобі казав, що хороший.
Піднімай! Беру халібут. Ні, я помиляюсь, отакий криль у мене. Я його відкриваю. Дістаю один бойлік. Ну, це, мабуть, пилік, більш за все, що такий. І беру халібут оранжевий, от такий був у мене. Оце на, на оцю комбінацію, на от эту комбінацію взяв амур. Ось, на оцю комбінацію. І зараз ми з вами зробимо монтаж на це все діло. Як робимо наш цей монтажик? Не то, що монтажик, а приманку. От, беремо, зрізаємо трошечки попку попапчика. Ну, є. Беремо нашу іголочку. Отак от продягаємо. І беремо наш бойлік. Оце на оце у нас клюнуло. Що ми робимо далі? Ось наша, наш гачок. Беремо наш монтаж, сніговичок називається. Отак оділи. Беремо його, спускаємо. Є, він відпав трохи у мене з цього всього діла. Беру отаку, отакий штопорочок і одягаю ось сюди, отак от. І натягую. Оп, є. Бачите, яка штука? Резиночку я беру, просто так подвинув. І ось. Буквально міліметр у мене він проходить за гачком, за поворотом гачка. В принципі, на цьому і все. Багато хто каже, що так робити не можна. Можна, типа, ближе. Якщо ближе, от взяв просто я потягнув, і ось воно у мене ближе знаходиться гаразд. В принципі, що ми робимо далі? Беремо такий П В мішочок наш, П В стік точніше. Отак от беру, я його зацепив, отак от крутонув і за верхню шапочку отак хоп і натягнув. Все, наш монтажик з вами готовий, і це все діло ми зараз будемо вмакати в макалку. Беремо нашу макалочку, яка майже закінчилася, від Piranha Base. О, тут жидкості мало, просто так засовуємо сюди. Тряхнули там, щоб воно трошки пробралося.
О, є. Оп, і в принципі все. Від чого, до речі, я хочу вам сказати, виходять такі дикі паровози? Від того, що груз скользящий, як бачите, да? От, груз іл трошки погрузився, і паровоз рибина схопила і потягнула. Груз в ілу, і він свободно тягне без груза, без нічого. Тому у нас і виходять такі цікаві паровози. Ну, а зараз це все діло беремо і... Знаєте, що забув? Надо відмаркіруватися, в мене ж засічки та немає. Треба зараз маркувати його. Як бачите, у мене он стоїть один колишок, ось він, і он другий колишок. Що ми робимо? Далі просто банально. Отак беремо, хоп, воно закрутилося. І пішли з вами відматувати десять разів. Тут дистанція між колишками всього-навсього чотири метри. І пішли, ось наш один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І от у мене вилазить, як бачите, от зараз вам покажу. Ось, вилізла у мене біла засічка. І вона у мене повинна вийти на кінчик е, карпового вудлища. Ага, трошки не вийшло. Значить, оп, от так от. І ставимо засічку. Є, і збираємо це все діло назад. Ось і все. Зараз будемо закидувати.
І обов'язково попускаємо шпулю. Є. В принципі, на цьому у нас і закінчено діло з цим ділом. О, паличка на своїй точці, сорок метрів, відбита. Ось наша засічка в кінці знаходиться. Маркер, як би сказати, от він. <clears throat> А зараз що робить? Зараз беру спомб і відправляю в точку е, корм, оскільки скільки там амури, а амури виїдають все досить таки швидко. Поїхали. Розпочинаю кормити з е, зерна, як зазвичай. Пів спомбіка отак насипав, тряхнув, щоб все вниз опустилося, і відправляю. І ось таку процедуру ми з вами повторяємо разів з десять. Ну що ж, от бачите, ситуація яка. Тільки я покормив ближню точку сорок метрів, і вже все. Покльовка. Ну, Вовка вже йшов так не спіша до неї, я вже не, не летів. Уже не хочеться їх тягати, вже задовбалися, вже я не знаю скільки кілограм. Ну за сотню, да, витягнули вже.
Да.
Вже за сотню кілограм витягнули за півдня.
Вот, амур хороший.
Хороший амур? Це ти типа хочеш, щоб я в воду зайшов? А?
Рейдится.
Прийдеться.
Это хороший амур.
Я в воду поліз.
Я его могу підняти. І б'є так жорстко голову. Хороший амур. Торпеда. Торпедяка?
Это должен был мой быть.
А, десять плюс. Я знаю, що там десять плюс.
А які там десять плюс, ти шо?
То що, подсипати?
Я думаю, да.
Хорошо, я тобі казав, що хороший, не їбав. Ой, він хороший. Я тобі в рот подаю,
Так, а ну давай, поднимешь сам?
Є, є. Тривай. Давай я тобі так. Торпеда, нахуй хорош.
Там отакий мальок, друзі. Кіл п'ятнадцять, не менше амур.
Іди, іди витягуй, блядь.
Сейчас покажу. <laughs> Та ну нафіг, ти що? Так, що, що, давай помогай.
Ой, там вот двадцатку нахуй, я тебе говорю. семнадцать, восемнадцать, вот.
Це вообще, друзі, капець.
Я тобі казав, що хороший.
Піднімай. О, короче, друзі, що я вам скажу, у мене подсака аж тріснула. Реально, вот, смотри, де сломалась пополам. Понял? Вот, палка.
Да?
Да, короче, не витримує моя підсака тутешніх риб. Дивіться, яка махіна лежить.
Амур сумасшедший.
Фу, а ну показуй.
Та ну ти ж.
Та. Оце батька викормив. Батька це я, якщо що.
Сейчас виключу. Оснастку, подожди, бо тут закрутилась. <laughs> Я тобі казав, що риба, що риба хороша, ти мені не вірив.
Та да. Оце. Та тут е, більше метра длини в ньому.
Стой, пацаку бери.
Ви дивіться, він, короче, хвост аж завертається.
Под двадцаточний амур.
Я не знаю, яка длина цієї штуки, але явно більше метра. Точніше, да, ну я маю на увазі оця люлька більше метра і хвіст он завертається. От это махіна. Викормив.
Ну глянь на цього бату.
Та ти що, батон не то слово. Булка. Булочка. А ну подніми, щоб спину показати. Ну не підніми, а цей переверни. Я то розумію, що він тяжелий. Дивіться, яка спиняка. Дивіться, яка спина. Це капець. Я вам кажу, це треш. Це самий великий амур, який я бачив вживу. Просто вживу, самий великий.
Десь двадцатку, Макс. Ну, сімнадцять вісімнадцять точно в ній є.
Да.
Підожди, голову взяти.
Конечно. Йоханий бабай, це, конечно, да.
Сельодина.
Машина. Батончик. Маленький батончик. Красота.
Ну тут такі не часто просто попадаються. Я з Вовою Шабашним балакав, кажу, вони такі до, до п'ятнашки вони.
Друзі, дивіться, короче, яка махіна.
Ти переверни його чуть-чуть отак. Ну, тобто ти отак, да. О, отак видно коли.
О! Короче, це звір. Це, ну, я не знаю, ну, ми, ми так прикинули примерно десь вісімнадцять-двадцять кілограм. По-другому тут никак, просто никак. Все, ложу його, бо це...
Все, пошли, выпускай.
Що, неси, випускай, я знімаю. Давай, терпи.
Акуратно не підскользни.
А я оце ж потихеньку.
Терпи, воца.
Воно це.
Вода сильно впала.
Ну да. Ну що, Макс, викормив? Ти лі...
Викорми, викорми.
лічно, лічно кажу, корми сорок метрів. Кажу, прийде по-любому. Одного взяли мелкого, а цей уже ж прийшов за ним.
Та сейчас, подожди, сейчас я ще більшого викормлю.
<laughs> Та тут більше то є, ну, не факт.
То що, на всякий случай вести віси?
Да.
Ух, ёлы-пали. Оце, конечно, махіна.
Апаратура.
Да.
А тут мілко.
От жабри, там тільки треба, може, трошки глибше, щоб менше мулу пішло йому в жабри.
Щас, щас, щас. Все, пішов.
Пішов?
Да.
Та, ти що?
Я вас поздравляю.
Йолі-па.
Обладатели крупного трофейного амура.
<laughs> Дякую.
Полтава, все включено.
Рулить, да?
<laughs> Все включено.
Вот это да. Ну, я вас вітаю. Це, конечно, да. Оце звіра ввалили. Ну що ж я вам скажу. Значить, побачив я перший раз в житті такого амура. Більшого я і не бачив ніколи. Це, звісно, риба. Поламали пацаку по факту. Щось е, дуже багато поросят. Щось пацака не витримує. Ну нічого я вам скажу, нічого. Я думаю, у нас просто дві пацаки, якщо що.
Воно того стоїть, мабуть.
Да, прийдеться, мабуть, потім нову голову купити, бо її гайка вже. Той голові. Та взагалі прийдеться нову пацаку, і ручка поломана, і голова поломана, і е, этот, е, сама ткань е, порвана вже. Та це, коротше, капець. Ну, весело, весело, нічого не скажеш. Та амурчик хороший. Я знову ж, виходить, ближня дистанція цілий день промовчала. І оце, грубо говоря, з чотирьох-п'яти вечора тільки вона розпочала працювати. Ну, в принципі, на цьому все. Работает у нас солодке, о, то есть ближня дистанція це у нас зерно і солодке, а дальня дистанція у нас взагалі щось замовчала. А там хто його знає, може ще буде що то клювати, може і не буде, хто його знає, не знаю. Ну, працюють, до речі, лише бойл варений, м'ясний і е, попапчик зверху. Ну, типу на кшталт сніговичка. В принципі, непогано. Поїхали чекати, бо ми тільки що, виходить, закинув, закормив це все діло. От, е, Вовка он поставив е, вариться кукурузу, да, кукурузу?
Да.
Кукурузу поставив, конопля вже зготовилася, до речі, коноплі давно не було, треба теж буде покидати, але треба її трошки остити. От, ну, в принципі, нормально. Тому, друзі, поїхали чекати. Бо скоро, я думаю, знову амуряча покльовка буде. Поїхали.